Мої дорогі друзі, з вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобата. І сьогодні я виживаю на одному блоці в Майнкрафт.
Нужно.
На безкінечному, і якраз мені вже випав діамант.
Попалась, ребята, это как будто бы сокровищница. Пещера сокровищница.
Он, опять діамант! Друзі, опять діамант!
Золотишко. Я ничего
Опять діамант.
Ух ты. Так, о, сколько золота.
Бляха-муха, в мене опять кірка мене зламалась.
8 раз. И еще золото, и еще.
Подивимося, що в мене є дерево. Немає ніякого дерева.
Что же это такое? Я не знаю.
Це що таке? В мене немає. Ну хоч в мене береза мене виросла. Ну що ж, добуваємо березу. Ну слава Богу, хоч в мене є дерево.
Так.
У мене тут цілий арсенал цього. Опа, па, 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 па.
Глубина какая. Здесь тоже разветвление. Можно пойти вправо.
Блін, мені все кріпер мене.
Куда разбегаются глазки?
Мені треба.
Куда? Давайте пойдем направо.
Тут мені все кріпер побомбив. У мене цих 4 кусочка.
И туда хочется, и туда хочется. Давайте пойдем направо. Уголочек берем. Так, и тут возьмем, и тут возьмем уголок. И вон там.
Блін.
Ребята, как же здорово. Я уже, честно говоря, хочу отправиться домой, чтобы начать плавить золото.
Ну хоч слава Богу,
Подземные воды, огромные реки подземные.
хоч сьогодні, хоч слава Богу, в мене.
Золото, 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 оббегаем крипера и забираем золотишко.
Хоч слава Богу, хоч я будую цілу ферму дерев.
Я прихватила вторую. Ребята, я нарисовала. Берем, золото, так, маленькая бабушка золото. Тут просто все в одном, как будто
То опять в мене такий баг.
Так, лава, река. Сюда пойдем или нет? Давайте попробуем пройти. Я надеюсь, что я не задену лаву, иначе будет плохо. Так, как пройти?
Я тут дивлюсь бабушку Шушу.
Себе проходик. Нет, я могу пройти.
Так, ну що ж, продовжуємо наше виживання.
Что, надеюсь, мы сюда.
Це у нас тільки перша частина. Я виживаю на одному блоці в Майнкрафт.
Ничего. Ничего Только крипер. Так, а что делать, что делать, куда убегать?
Блін, нам треба ще й меч нам треба скрафтити.
Давайте сразимся с ним. Так, крипер, иди сюда, иди сюда, ты меня
Так я потрачу своє желізо, я так потрачу.
побил он меня. Но, с другой стороны, он мне оказал услугу.
Ну, слава Богу, хоч в мене є ще желізо, можемо ще й скрафтити, ще й будемо сражатись.
Сколько железа, сколько меди я набрала.
О!
Я просто очень удачно.
А чого це так ліжко погано застелено? Ай-яй-яй, а що таке?
Де?
Якось косо, криво, що це таке? А лахи чого не повішені?
Лахи?
Давай повішай свою одежу.
Бо що?
Бо ж їсти треба.
Боже, їсти треба?
Да. Прибирай тут все і застели нормально ліжко.
Ну я не можу так.
Гарно застели, ти вмієш. Ти все можеш.
Блін, в мене десь ще була. Ненавиджу, я так застеляти. Це я просто останній. Ну ладно, давайте я вже буду. <clears throat> Так, нехай відос поки ми сидять. Я зараз. Так, друзі, мене чутно? Да, мене чутно. Якщо що, мене зараз сидять, друзі, ви мої самі найкращі і це мій стрім. Ладно, друзі, я поки ми йду поїм. Стрім мене почекає. Друзі, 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 я з вами буду, не переживайте, я з вами буду. Не переживайте, я вас візьму, я з вами буду. Буду продовжувати виживати з вами. Погнали! Бабуся Ліда, я прийшов їсти.
Ти там поприбирав?
Да. Ну, поїм, потім поприбираю, добре? Дощ я не доприбирав.
Що?
Дощ я не доприбирав.
А чого не?
Гроші в офшор я тобі перевів, свій відсоток зняв.
Чудово. Але це тільки початок. Поступово ми всі гроші виведемо.
О, привіт.
Привіт.
Сідай. Будемо тебе зараз годувати. Втомився. Важке чергування, так?
Так, як завжди.
Ну, а Катя писала?
Ні.
Це я вас усіх підвела.
Іро, не кажи дурниці. Ніхто не підозрював, що цей адвокат виявиться покидьком.
Дякую.
Так, проходьте, будь ласка.
Дякую.
Також дуже раді вас бачити.
Так, тримай.
Доброго вечора.
Боже, які люди, як давно не бачилися.
Чудово виглядаєте.
Дякую.
Іменинниці, ми чекали, чекали на вас.
Давідік, ти будеш їсти таке?
Що? Буду. Так. Тільки давай мені ножку, добре?
А давай ти собі сам візьмеш ложку. Прямо краса. Що краса? Ага, не писано. То слово. Зараз, Давід, зараз. Ложку сам собі візьмеш.
Взяв, взяв.
Взяв. Так.